Акцизний збір до чеку. Податківці наголошують, у документах реєстраторів розрахункових операцій має бути обов'язково вказаний відсоток акцизного податку. Йдеться про п'ять відсотків від сплаченої покупцями суми за придбаний алкоголь, тютюн чи бензин.
Суб'єкт е, підприємницької діяльності, який здійснює роздрібну торгівлю при продажі е, алкогольних чи тютюнових чи підакцизних товарів, зобов'язаний видати чек. В чеку має бути вказано назва товару, кількість, ціна. Нижче має бути, чи він платник П Д В, це двадцять відсотків чи ні, і окремо п'ять відсотків виділених, скільки акцизного податку в цьому, в цій, при цій покупці буде сплачено або задекларовано і сплачено в місцевий бюджет.
Окрім того, зазначають податківці, з першого липня на торгівців пивом очікують зміни. Хмільне офіційно вважатиметься алкогольним напоєм, а відтак його продаж відбуватиметься виключно за ліцензіями.
На пиво, якщо маєш ліцензію роздрібну, з першого липня окрему ліцензію не потрібно брати. Тобто маєш на алкогольний напій, він віднесений до алкогольного напою, торгуєш. Якщо не маєш, звертаєшся до органу нашого на місцях чи сюди, подаєш заяву і отримуєш ліцензію на продаж.
Загалом від початку року з роздрібного продажу алкоголю, тютюну та палива до місцевого бюджету надійшло тридцять чотири і вісім мільйонів гривень податку. Левова частка надходжень – обсяг від реалізації нафтопродуктів.